Вітаю! двадцять перше червня, YouTube канал Коло Саду, огляд великого виноградника. Як вже раніше розповідав, доробив повністю всю шпалеру, натягнув затіняючу сітку, всі П В Х, лінії натягнуті, горизонтальні планки встановлені також. Чернігівщина. Дуже холодні ночі, температура близько десяти, максимум п'ятнадцяти градусів тепла, в день ледве двадцять. Сьогодні сонечко, і то тільки після обіду десь, ну може за двадцять градусів температура. Тобто виноградник помітно не так йде в ріст, як ішов до цього, коли було тепло двадцять п'ять, двадцять шість, двадцять сім. Тому прийняв рішення, дивлячись, що де-не-де Велес сорт, далеко до нього йти, звісно, але почав хлорозити, напевно, ось помітно, ось це просто сонце світить, але листочки де-не-де жовтіють. Тому прийняв рішення, буду хоч цвіте не цвіте робити удобре, е, підживлення добривами, тобто оракул, як і раніше розповідав, мультикомплекс, вимпел і бор. Ось, тобто бор, вимпел і мультикомплекс. Це все буду змішувати в бачку Forte S F шістнадцять Pro. Я його придбав з такою функцією, як міксер. Тобто добавляю всі препарати туди, натискаю міксер і змішується. Це кому цікаво. Так, тому що сьогодні вже, да майже що сказати, кінець червня, попереду залишається липень і до середини серпня це скільки, п'ятдесят днів, і потрібно, щоб достигла лоза, визріла ягода. Ось ще навіть не цвіте, а це біла хмара. В тому році вже був горох на деяких сортах, ну, які давали сигнальні грони, тому відставання значне. Буду обробляти, підживлювати. Ось також. Ой, давно я тут не був, земля потріскалась, потрібно проливати, дощу не було. Це робив підживлення також цими добривами. Увесь молодняк прокинувся, пішов у ріст. А то сиділи, взагалі не було точки росту, хоч коронка її вверх дивиться, але все одно. Ось що радує Наталка Полтавка. Як була сила росту, так і росте. Дуже добре. Тому роблю всі можливі методи для прискорення, дозрівання, доганя... догнати лозу до верхньої проволоки, бо ось взагалі пустота. Потрібно набирати масу і ріст винограду, тому буду робити підживлення ось такими мікродобривами. Огляд був про виноградник, YouTube канал Коло Саду. Дякую.